Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 17 березня, 1118 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни минулого вечора атакували групою іранських мопедів Одесу та приміські території. На жаль, знову були прильоти по дитячому садку поруч з містом. Також там пошкоджені житлові будинки, школа. Ну і одна травмована людина. З енергетикою наче більш-менш нормально зараз в Одесі. Загалом росіяни випустили аж 174 мопеда минулої доби. 90 збито, 70 подавлено ребом. На жаль, досить багато прильотів, крім Одещини, вони були на Харківщині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Сумщині, Чернігівщині та Київщині. На Миколаївщині без збиттів та прильотів дронів. Одного разу було атака FPV дроном по акваторії Очакова. Щодо Херсонщини, то знову там одна загибла людина, ще троє травмованих. І стабільно на Росію прилітає кожної доби декілька невідомих дронів і підпалює там нафтову галузь. Цієї ночі до них теж прилітало. Чекаємо, щоб і наступної ночі щось прилетіло.